Понеділок вечір-вечір я доробила свою красунечку. Сподівання на гарне живі. Зробила їй також кріплення, таку косичку з тих самих кольорів, що і хлопчик має. Ось така парочка класна. Тут ось фетр не дуже охайно, може, обрізала, проте потім подивлюся, ще обріжу. Така гарнюсінька штучка. А все ж таки вирішила я, що другій парі авокадо бути. Жалко мені їх. Хочеться, мабуть, вишити то наступним літом. <clears throat> Наступного літа, може, щось зміниться там, може, но проте поки що планую вишити і ті дві фігурки також. Красунечка вийшла, ось такі в мене вихідні процесики. Я придумала собі таке, <laughs> що на вихідних днях я щось вишиваю інше. І це прикольно. Проте норму трошки не виконую, але зараз спробую наздоганяти. От така в мене краса. Краса, проте мало вишито. Буду робити, бачите, на такому етапі. Наступний раз вже побачимось у наступному включенні, коли я щось відшию. Сьогодні середа і, ну, я не знаю, що тут показувати, проте я його потрошку ковиряю. Що сказати вам? Коли саджуся, вже в мене паніка якась починається, тому що дуже важка схема, дивіться, яка важка. І різні тут саги немає, і різні тут вже кольори деякі закінчилися, і я ото думаю, що розшити і як бути. Зараз ще передивлюся, запишу собі, може, номери ниток, які скінчилися. Та треба купити ті декілька кольорів, тому що не знаю я вже чим шити. Що вам сказати, тут ось такі деякі символи вишивалися дуже багато. На кожній фігурці були присутні, тож саме тому таке й маємо. Ех, ось такий в мене є. Вже дуже хочеться скінчити. Або не скінчити навіть, а побачити якісь результати та насолоджуватися відшиттям. Проте в мене організація знов бажає кращого. Від цього проєкту багато було кольорів, дуже багато, і багато ниток використовується. Ну, що маємо, то маємо. Буду потрохи боротися та вишивати цю фігурку. Вчора я щось Не повишивала фігурку як слід, то повишивала кришечку. Думаю, кришечку вишию від лікеру. Ви вже, ну, я думаю, багато хто з вас розуміє, що це за лікер такий. Ось кришечка від нього треба буде протерти та вишити. Тепер вишиватиму ось саму пляшечку вже. Дуже класна, дуже зручна коробка ця. Вона наче створена для того, щоб організовувати процес такий бісерний. Мені вона дуже зручною здається. І органайзер влазить, і все, і ножиці, якщо що, можна покласти, дуже зручна. І тут магнітики так тримають все, що треба. Взагалі круто. Крута коробочка. Вчора я вирішила якось розвіятися та піти до рукодільної крамниці. Ну, не знаю, я там є декілька наборів прикольних, проте набори я не передивлялася, я купила ось такі нитки 310, вони завжди в нагоді. Зараз я вишиваю семплер, о, вибачте, квакер вишиваю, то чорний йде як не знаю що, а чорний потрібен, колір завжди. То я купила три мотки собі. Купила ось такі колокольчики, щоб прикрашати якісь роботи, пінкіпи, мені дуже вони в нагоді стануть, фіолетові дуже красиві. А зараз я вам покажу. Зараз щось я зробила не так, як треба. О, у мене ж є штатив, я завжди ото однією рукою щось намагаюся показати. Давайте спочатку тканину покажу. Така тканина у мене, така чудернацький колір, проте щось буде на ній вишито. І ось така тканина. Ось. Такий колір теж. Щось хотіла на ній вишити, вже забула що. Ну, буває. А, згадала. У нас же є сюжет з таксою. То таксу я шитиму на цій. Ось, дивіться, які колокольчики класні. Я купляла щось один, а на що я купляла один, якщо я люблю дуже Різдво та Новий рік, будуть в мене багато, багато таких колокольчиків. Ось такі в мене справи. Давайте я ще раз покладу сюди процеси, щоб було видно. Сподіваюся, то буде видно. Просування.
Сьогодні, хотіла сказати середа, та ні, вже четвер. Вчора я боролася ось з царем. Чому так не швидко просуваюся? В мене вже закінчилася, це остання фігурка. Дивіться, як красиво крайник переливається у цій пляшечці вишитій. В мене це остання фігурка, та в мене вже багато ниток закінчилося. Дивіться, який в мене безлад. То я вже в мене тут валяються 4 коробки мої з нитками, то я там обираю, шукаю та пришиваю. А тут кольорів багато, тож по 10-20 хрестиків і знов треба шукати. Ось так ось я і просуваюся. Проте не здаюся, дуже хочу його закінчити. Ось така справа. Сьогодні знов понеділок, та я знімаю, мабуть, то продовження мого вишивального тижня. До речі, я дуже дякую Ользі, моїй підписниці та приятельниці. Зараз у такі важкі часи ми хвилюємось одне за одного. Я завжди згадую її, коли я особливо кажу це слово вишивальний з правильним наголосом, бо вона відвідує спеціальні курси з української мови, то може мене виправити. Я завжди рада, коли мене виправляють і щось нове у мову свою додати українську. Тож, зараз про те, що я продовжую роботу над цими двома багатостраждальними вже проєктами, тому що планувала це завершити, а це просунути. Просунула. Вчора в мене лице ось добавилося, вчора я сіла, так не розізлилася, мені подобається цей проєкт, а проте там дуже важко, хто знає, хто шив, той знає, як там важко шиється. Ось, воно не просто так. Ну ось, і продовжую. Навіть рандомайзер вже видав мені ці два проекти, не мені, а всім дівчатам, мабуть, і у них там якісь ознаки є. І мені вже це є знак, що давай просувай ці два проекти, скільки можна. Ось і просуватиму, мабуть, отак от і шитиму саме ці два проекти. Така справа. Побачимося, і для вас це буде секунда, а для мене, сподіваюся, буде тут якийсь прогрес. Сьогодні п'ятниця і щось я вишиваю ледве-ледве. Скільки можу, стільки шию, скільки дозволяє здоров'я та втомленість. Ну, що робити? Сьогодні треба вже якимось чином доробити цей ликер, не знаю, як я його дороблю. Зараз трошки пороблю і вночі, щось буде. Ну, це, що я вам скажу. Сьогодні субота, і я вже не знімала попередні дні, тому що ликер той стояв на одному місці. Додам три цих Бісеринки, та й годі. Тож не було що показувати, показую зараз. Дивіться, яка краса. Ну, це дійсно краса, я не знаю. Тут ось так ось в мене. Зараз піде на холодильник <laughs> до колекції. Та я потрошки-потрошки дошиваю свого царя. Вже це останній цар, тож треба його якось дошити. Ось, мабуть, його робитиму на вихідні, а може на вихідні візьму собі якийсь процес для відпочивання. Ще не знаю. Подумаю та вирішу згодом побачите. Усім привіт! Сьогодні неділя, і я дістала ось таку роботу. По грі випало 800 хрестиків по цій роботі, тож треба відшити 800 хрестиків. Хочу зараз їх і, як то кажуть, бахнути. Ну, скільки зможу, стільки зможу. Було б добре, якщо б змогла б усі 800 сьогодні. Було б навіть дуже-дуже круто. Ну, проте, скільки вийде. Ну що ж, скільки там я хотіла? 800. 800 хрестиків не вийшло, проте 400. Дуже багато я відволікалася, а так би вийшло. Завтра дороблю. Планую завтра гніздо доробити, щоб вже стовбур переходити наступного тижня і фон. Мабуть, наступного тижня стовбур зроблю, а потім фон. Ну, такі плани. А як воно буде, треба вже <clears throat> завершувати цю картину. Проте 400 хрестиків я зробила, ну, якщо не вважати ось ці незакриті. Проте завтра все закрию і сподіваюся, все буде добре. Проте завтра вже буде новий вишивальний тиждень. І вже побачимося з вами за тиждень з цими всіми моїми процесами. Тож, усім бажаю мирного неба, усього найкращого, до побачення!